Вітаю, друзі! Сьогодні третє червня, з вами Валерій Клочок. Почалося літо. Події розгортаються на фронті чим далі, тим за більш цікавішими сценаріями. Інформації поки що про результати використання західної зброї не так багато, але вона з'являється. І сьогодні у виданні The Economist був опублікований доволі інтригуючий матеріал, який перегукується із заявами очільника Головного управління розвідки Буданова, які він давав ще минулого року. Ну і навіть цього року він натякав про каву в Криму. Звісно, що ми встигли критично оцінити такі перспективи, з огляду на те, що Крим залишається поки що під окупацією Російської Федерації, але всі прагнемо і розуміємо невідворотності його повернення під контроль України. По-іншому просто бути не може, і сьогодні видання The Economist пише про те, що дійсно Крим може стати такою несподіванкою для України. І ви знаєте, це один із небагатьох матеріалів, які я зараз бачу у західній пресі, який висвітлює перспективи України доволі оптимістично. Саме з огляду на те, що, як пишуть вони, Байден досі не скасував свою заборону на ураження цілей в Росії. Ну, таке складається враження, наче цю, це погодження і цей дозвіл Байден дав нам, мабуть, ще з півроку тому, хоча сказати складно, коли ж нам дозволили бити західною зброєю по території Росії. Хоча, дійсно, ракетами ATACMS ми вражали цілі в Криму ще до того, коли про це вголос почали говорити на Заході і в Україні в тому числі. Отже, власне, про що мовиться в цьому матеріалі? Я звертаю вашу увагу, що це The Economist, тому що там часто, частіше за все, так буде правильніше сказати, матеріали, які ґрунтуються на серйозній аналітиці, і прогнози їхні справджуються з ймовірністю відсотків так дев'яносто-дев'яносто дев'ять. Тому, мабуть, будановську каву будемо пити швидше вже до оксамитового сезону в Криму. Можливо, навіть і разом із ним. Як пише видання, отримання американських балістичних ракет ATACMS з дальністю дії триста кілометрів означає, що тепер Україна може вразити будь-яку ціль в окупованому Росією Криму. Хоча ми вразити такі цілі могли і раніше. Єдине, що ефективність враження була різною. До прикладу, ми почали системно знищувати Чорноморський флот Російської Федерації ще з минулого року, та навіть з моменту знищення крейсеру «Москва». Дуже знакова була подія. Але це робилося за допомогою українських безпілотних катерів, які доставляли вибухівку у найвіддаленіші бухти Чорного моря і там знищували і продовжують знищувати успішно військовий Чорноморський флот. Половина його залишилася цілим, ну як половина як мінімум точно вже була знищена. Вони перемістилися до Новоросійська, але Новоросійську їм там не дуже безпечно почувається. І пишуть журналісти, що ефективність використання цієї зброї в Криму, зокрема американської в тому числі, вона доволі показова. Бо Крим – це як така собі валіза без ручки, яку і нести тяжко, і кинути шкода.
Це вже я від себе додаю, бо журналісти про це не згадують, але говорять про те, що для Путіна Крим став дуже дорогою забаганкою і забавкою. А для Криму потрібно багато грошей, Крим не може продукувати високий В В П, отримувати якісь доходи від промисловості Крим також не може. Єдине, що він може розвивати туризм, але для туризму потрібні безпечні умови. Їх на сьогоднішній день російська армія, яка там перебуває, система протиповітряної оборони, яка часто нахвалюється самими ж росіянами, просто не здатні. За словами, до прикладу, колишнього командувача американськими військами в Європі і старшого радника НАТО з питань логістики Бена Ходжеса, українці системно працюють над тим, щоб зробити Україну непридатною для проживання російських військ. І це стосується зараз в першу чергу саме території тимчасово окупованого Криму. Крим є слабким місцем для Росії, і е, дійсно це найбільш життєво важливий актив Росії, але він також і дуже вразливий, і е, міфологія створена в Україні і на Росії в тому числі, що для Путіна найбільшою втратою у війні проти України дійсно може бути Крим, вона знаходить підтвердження, тому що на сьогодні звучить риторика на Росії про те, що Крим може бути втрачений. Вона ще не голосна, але поодинокі сигнали є. Ми вже бачимо, що росіянам чим далі, тим складніше захищати Керченський міст. Сьогодні вони розмістили якісь додаткові там баржі, намагаються створювати перепони потраплянню саме в цей регіон безпілотних катерів українських, які розроблені ГУРом та С Б У. Намагаються якимось чином вберегти це сотворіння архітектурне, путінське, незаконно збудоване саме для своїх нащадків, але пишуть у виданні, що однозначно Керченський міст буде знищений за найближчої нагоди. А поки що Збройні сили України разом із спецпідрозділами працюють над тим, щоб зменшити спроможності системи протиповітряної оборони саме на території Криму. Для цього використовуються вже передані раніше ракети Storm Shadow від Великобританії, скальпи від французів. Дуже ми хотіли б отримати Таурус. Німеччина нібито нам поки що їх не передала, але Німеччина дала дозвіл на використання усієї зброї, яка вже передана до України, для ураження військових об'єктів на території Росії. Навіть сказали, що системами Петріот ми можемо збивати літаки, до прикладу, над територією Курської, Білгородської та інших прикордонних областей з Україною. І це дуже гарний сигнал.
Росія, як я сказав, була змушена передислокувати з Севастополя свій Чорноморський флот, а сам Новоросійськ поряд із тим продовжує зазнавати ураження. Перша атака була ще минулого літа, куди також доїхали успішно безпілотні катери, вразили і навіть і нафтовий танкер, який повертався з Туреччини до Новоросійська. Наші західні партнери були дуже невдоволені цим. І сімнадцятого травня вже цього року також була атака морськими та повітряними безпілотниками Новоросійська. Постраждали тоді і залізничний вокзал, і електростанція, а також і військово-морська база. Нібито це були атаки Нептунами, а можливо і ні. В принципі, це не настільки важливо. Сам найголовніше, що Захід мовчить про те, що ми б'ємо по об'єктах на території Росії. І це, до речі, в матеріалі так відзначено червоною лінією. А наразі ми маємо в достатній кількості ракет ATACMS, про які говорили, що ми там отримали їх від американців в обмежену кількість, штук сто. Але виявляється, що ні. Учора в соціальній мережі гуляла фотографія, де пустих контейнерів з цих ракет було понад триста. Куди вони випущені були, ми не знаємо, але сьогодні фіксуємо, що на території Білгородської області знову знищена система ес чотириста. На підході у нас літаки еф шістнадцять. сімнадцятого квітня також було уражено Джанкой аеродром, де було знищено і гелікоптери, і системи протиповітряної оборони. Раніше була знищена П П О на Айпетрі. В Бельбеку під Севастополем п'ятнадцятого травня також вибухало. тридцятого травня були знищені два російські патрульні катери і пошкоджені два транспортні пороми біля Керченського мосту. Я розумію, що я не претендую на останні станції, якісь новини для вас, але не випадково The Economist узагальнює цю інформацію, говорить про те, що дуже розпіарені росіянами системи ес чотириста, які вони свого часу продавали до Туреччини, торгували ними по всьому світі, виявилися недієздатними. Є один цікавий момент. Наші навчилися виявляти ці системи ес чотириста, провокуючи їх роботу безпілотними літальними апаратами українськими. Сигнал миттєво передається на відповідні пункти управління системами HIMARS, і балістичні ракети ATACMS успішно долітають по цих ес чотириста. Це описують журналісти. А кожна батарея така ес чотириста коштує близько двохсот мільйонів доларів, і відновити їх для росіян завдання не з простих. І дійсно вони це зробити не можуть, тому зараз іде активна підготовка до того, аби безпечно використовувати передані нам літаки еф шістнадцять, дев'яносто дев'ять відсотків з яких ми можемо використовувати в тому числі для знищення цілей на території Росії, вже навіть мови про Крим не йде. Тому дійсно на сьогоднішній день кожен квадратний метр півострова перебуває в зоні досяжності та під контролем Збройних сил України. Тим паче, як пише видання, західні партнери активно нам допомагають тримати під контролем через відповідні системи розвідувальні всі процеси, які там відбуваються, переміщення будь-якої військової техніки, яке здійснюється чи через Керченський міст, чи через пошкоджену вже транспортну паромну переправу біля Керченського мосту, перебуває в полі зору наших військових. І все буде знищуватися в відповідно найпридатніший і найвигідніший для України момент. Ну і знищення Керченського мосту, кажуть вони, просто-напросто питання найближчого майбутнього. Є один серйозний нюанс у цій всій історії – це е, вдосконалена залізнична лінія від Ростова вздовж Азовського моря, яка проходить через південноукраїнські міста Маріуполь та Бердянськ, йде до Криму. З нею впоратися буде дещо складніше, але я думаю, що наша практика Антонівського мосту обстрілу, вона показала, що нічого неможливого не буває, і ця залізнична колія також, врешті-решт, прийде в часом в непридатність і не буде використовуватися росіянами. Ну і найголовніше, пишуть уже на сам кінець матеріалу журналісти, що враховуючи, що півострів завжди був такою а, діамантовою перлиною, перлиною, точніше, для самого Путіна і для всієї Росії, де багато могли відпочивати росіян. І якщо цей сезон стане знову провальним, так як то було минулого року, через неможливість саме Збройних сил Російської Федерації забезпечити там відповідний захист, то це дійсно буде дуже серйозним, не дуже добрим сигналом для самих росіян, ну і позитивним для нас. Тому, друзі, цей прогноз Буданова про те, що ми будемо пити каву в Криму, ну, як на мене, він не є якимось фантастичним. І чим далі, тим більше я особисто також схиляюсь до того, що дійсно звільнення Криму більш реальний сценарій, аніж, до прикладу, звільнення східних регіонів України. Так, вони будуть звільнені, але з часом, можливо, не обов'язково в конвенційний спосіб. А якщо Крим дійсно перейде під контроль України, ну, які процеси почнуться на Росії, <laughs> мені зараз сказати складно. І на сам кінець таке запитання. Скажіть, будь ласка, а з чим би ви пов'язували таке різке рішення наших західних партнерів дозволити нам бити їхню зброю по території Росії, використовувати дуже далекобійні ракети для знищення усіх об'єктів на території Криму і в будь-яких інших містах, навіть на території Росії? Пишіть про це в своїх коментарях, обов'язково буду знайомитися з вашими версіями. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!